Пообіцяв Богові — зроби, так? А ще краще не треба обіцяти. Каже: «Господи Боже, дай мені здоров'я». Не торгуйтеся з Богом. Боже, як Ти мені поможеш, буду до церкви ходити кожної неділеньки. Господи Боже, як Ти мені це поможеш, я Тобі до церкви куплю найдорожчу золоту чашу, розумієш? Не треба з Богом торгуватися, кажу вам, не треба. Якщо торгувалися, підіть до сповіді, висповідіться, обіцяла Богові, не зробила, Господи Боже, будь милосердний до мене, прости мені грішному. А то, що зробили, Господи Боже, прийми мою пожертву. Прийми мою пожертву за прощення гріхів, бо я от <laughs> не треба нічого обіцяти, я вас прошу і рекомендую. Не торгуйтеся з Богом. Скажіть: «Господи Боже, поможи мені». Крапка, не торгуйся з Богом. Бо потім не будете знати, що з тим робити. То, що ви купили пожертву, дуже добре.